Якщо ми вже зайшли в тему Сполучених Штатів, ще одне питання, яке дуже сильно всіх хвилює, це вибори, так, проміжні до Конгресу, Сенат і Палата представників будуть обиратися. І дуже-дуже всіх хвилює питання, чи не є ризиком сьогоднішні заяви республіканців чи щодо скорочення надання Україні фінансової допомоги, озброєння і так далі. Чи все це лише передвиборча риторика?
Ну, це політика, тому, безумовно, серйозний елемент передвиборчої риторики тут є. Але наша робота і полягає в тому, щоб ризики перетворювати на можливості. І Україна традиційно користується двопартійною підтримкою в Сполучених Штатах. І республіканці, і демократи. <clears throat> Для них Україна – це тема, яка їх об'єднує. І не лише в Сполучених Штатах, є інші країни в світі, ну, в Європі насамперед, де теж, наприклад, є антагонізм між владою і опозицією, і ледь не єдине питання, довкола якого вони об'єднані, це питання підтримки України. Тому треба працювати з людьми, розмовляти з ними. Ми ж дуже конструктивні і готові до відвертої розмови. Я тому вважаю, що нам вдасться уникнути всіх тих проблем, які так жваво зараз обговорюються, але це відбудеться в результаті дуже щільної і командної роботи з українського боку на всіх рівнях. Там президент України спілкується, керівник його офісу Андрій Єрмак спілкується, прем'єр-міністр спілкується, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук спілкується, я спілкуюся. Тобто ми по всім каналам ведемо цю комунікацію, тому що лише командною системною грою можна досягнути цього результату.
Багато хто навіть в самих Сполучених Штатах критикує адміністрацію Байдена за досить повільну, так, допомогу Україні щодо озброєнь, зокрема. І от деякі експерти навіть в самих Сполучених Штатах кажуть про те, що просто позиція і підхід адміністрації Байдена щодо Росії дещо відрізняється від українського. Зокрема, там хочуть, ну, в лапках, вбивати Путіна повільно. Чи це так?
Насправді, дивіться, ну подивіться на будь-яку таблицю, ніхто не зробив для України більше, ніж Сполучені Штати Америки за президентства Джо Байдена. Нам дійсно пощастило, що в цей трагічний відрізок нашої історії і історії світу президентом Сполучених Штатів є саме Байден. У нас за останні 8 місяців були, ну, іноді важкі дискусії з американцями, іноді їх не було взагалі, тому що вони ухвалювали ті рішення, які потрібні були, які ми очікували, навіть без наших нагадувань. Але це відносини між людьми. І головне, що процес є, динаміка є, і головне є результат.